Ну що ж, лімонята, сьогодні в цьому відео буду тільки я і один єдиний блок під ногами. Якщо виникнуть труднощі, то тікати мені, ну, м'яко кажучи, нікуди. Тож настав час для 30 хвилин справжнього хардкорного виживання на одному блоці. Починаємо, як і годиться, з добування блоків і будівництво першої платформи. Я вже відчуваю під ногами тверду землю, хоча яка вона там тверда, якщо висить у небі. Якщо я впаду, то лімони більше не виростуть. Ви ж не хочете залишитися без лімонів, правда? Ось і я не хочу. Тому перше завдання — зібрати побільше блоків і зробити платформу для комфортного виживання. Виглядає непогано, навіть блок від таких планів аж позеленів. О, а ось і перший мешканець моєї небесної ферми. Свиня! Тепер я не один у цьому безжальному світі. Давайте назвемо його Вася. Ой-ой-ой, Васьок. Отже, знайомтесь, Вася — мій новий товариш по виживанню. Правда, якщо стане зовсім скрутно, доведеться зробити непростий вибір. Ну ти зрозумів, Вася, таке життя. Але поки що Вася в безпеці, тому подбаємо про нього. Сиди тут, Васьок, не висовуйся. Тим часом я продовжу ламати блоки. Опа, скриня. І тут у нас вода. Це дуже добре. Тепер можна спуститися трохи нижче і зробити платформу для збору блоків, які падають, бо не всі вони такі відповідальні, як Вася. Частина просто летить у безодню. Спочатку давайте зробимо з дуба плити. Так будувати набагато вигідніше. Хоча, думаю, ви й самі це знаєте. Ну що, ризиковий трюк. І поставив. Не такий вже ризиковий, як я думав. Водичку, звісно, забираємо і одразу продовжуємо копати. Зараз у нас тільки підготовчий етап. Збираємо блоки, будуємо платформу. Але скоро почнеться перший етап зі стандартними блоками. А далі, хто знає, може взагалі щось дикіше почне спавнитися. О, клас! Свинка мене любить. Хоча стоп, це не свинка. Це скриня реагує, а я вже зрадів. Але здається, це означає, що ми переходимо на новий рівень. О, саджанець і смолоскип, це реально корисно. Беремо все, ламаємо скриню і рухаємося далі. Апгрейд через 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І це блок трави. Вау, як неочікувано. О, ще одна скриня з корисностями для старту. Ну що ж, давайте потроху розширювати нашу територію. Супер! Тепер час поставити паркан і зробити загін для Васі. Поки що маленький, але там подивимося. Тепер головне якось загнати туди цього непосиду. Васьок! Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Іди сюди, іди сюди. Кс-кс-кс. Молодець. Оп, оп, все супер, супер. Ось так, Вася, ти тепер в безпеці. Ну, майже. Трошки забудую тебе, але ти головне не нервуй. Так, а що у нас там з водою? Ось це питання. А що буде, якщо в неї стрибнути? Помру? Перевіряти щось не хочеться. Все, Вася, ти вдома. Живи, насолоджуйся життям. Хоча твоє життя — це тупо дивитися, як я працюю. Є така приказка, на що можна дивитися вічно? На те, як горить вогонь, як тече вода і як лімончик паше. І Вася, здається, обрав третій варіант. О, Васьочка буде друг. Правда, я не знаю, як їх відрізнити, але байдуже, новий гість, будь слухняним. Давай, ну йди сюди.
Малюк, ти просто розумничок. Все, пацики молодці, вони чолові хлопці, тому все круто. Пройшло всього нічого, а в нас уже дві свині і крута база. Все як треба, але платформа ще замала, тому продовжуємо будівництво. Перший день підходить до кінця. Ліжка, на жаль, нема, але це не критично. Ні на блоки, ні на час це не вплине. Ще трохи добудую і настав час для першого городу в цьому світі. Дві пшениці, кавун, дерево, просто пісня. Розширимо зараз наш город, а також в центрі додамо джерело води. Беремо мотику, обробляємо землю, садимо город. Все як завжди і продовжуємо копати. Скринька, а в ній яблука. Супер, перекус забезпечено. До речі, я ж забув посадити дерево. А, хай буде тут. О, гарбуз! О, ще один! Балують, ой, балують! Опа, ще й кавун. А ось і новий гість, курка. Привіт, перната. Готуйся, ти йдеш у віп-загін до Васі і, ну, того ноунейма. Візьмемо насіння. Так, ну що, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Оп, чікс, і в загоні. Йдемо далі. О, ще одна скриня. Берізка! О, хай росте, все-таки різноманітність. Якщо вже моя ферма розшириться, то нехай буде красиво. Насправді я дуже добре розвиваюся, тут же ціле господарство, але час повернутися до улюбленої справи – копати. І ось як тільки я знову поринув у монотонну роботу, з'являється перша корова! Ну що, здається, настав час розширювати загін. Чим я і зайнявся наступні кілька секунд. Все, загін готовий. Прошу, мадам, заходьте. Чому вона не заходить? Корова, я тобі двері відкрив, господи, пролазь уже. А, боже, подивіться, вона не вміщається. Це що, жарт? Як це взагалі можливо? Вася такий слухняний, а ти що? Якась бунтарка? Давай вже. Так, о, все, ура, я закрив її. Вітаю, ти офіційно мешканка моєї імперії худоби. Продовжуємо копати. І що ви думаєте? З'являється ще одна корова. Думаєте, вона зайшла простіше? Ха, я знову витратив купу часу на цей квест. А, корови, я ж для вас стараюся. Я ж зробив вам розкішний загін. Краще, ніж у деяких п'ятизіркових готелях, а вони мене не люблять. Ну гаразд, поки що треба більше дерев, бо ресурси закінчуються. Садимо, нехай росте. О, вівця! Назову тебе Гена. До речі, ще одна і можна зробити ліжко. Але от у той загін я їх точно не поведу. Нащо мені коров'ячі проблеми ще й з вівцями? Будуємо окремий загончик. Готово, залишилось тільки калітку поставити і можна заселяти Гену. Окей, ось такий у вас ютубер. Як можна так криво поставити калітку? Добре, переставив. Гену переселив. І на диво він зайшов з першого разу. Ось хто справжній чемпіон.
А ось і нові гості. Ще дві курки. Починаю з ними возитися і в якийсь момент ловлю себе на думці. Це взагалі Майнкрафт чи весела ферма? Вони ще й тупі. Але це мене не зупиняє. Далі худоба почала з'являтися одна за одною, але місця вже нема, та й особливо потреби в них теж. Вибач, малий. Ти наступний. Вибачай мене. А, що це за магія курки? Як ти вижила? Стоп, що за фігня? А! А, це дерево виросло. Ха! Окей, тоді курка вибач, але тобі гаплик. Після цього містичного інциденту я зрозумів, що місця катастрофічно не вистачає, тому вирішив добудувати платформу із землі. Все було чудово, поки я не згадав, що поставив свій єдиний смолоскип в такому небезпечному місті, який втратити було б дуже боляче. Особливо враховуючи, що вугілля в мене нема. Забираю воду, спускаюся вниз і ризикую життям заради цього смолоскипа. Роблю підставочку, щоб він не впав у безодню, коли я його зламаю. І піднімаємось назад. Супер, я вижив! Водичку повертаємо на місце. Все, цирковий номер закінчено. Повертаємося до роботи. Продовжую розширювати землю. Після кількох хвилин копання з'являється ще одна вівця. Але ця вівця якась особлива, ви тільки подивіться на неї. Знаєте, здається, це він Гена. От тупо Гена, я вам кажу, просто ідеально. Зрозумів, Вася? Тепер Гена це він. Запам'ятай, якщо що. Ха, ні, ну тупо реально Гена, пацани, я вам кажу. Продовживши копати, я нарешті зміг перейти на другий рівень. Друзі, це супер новина! Я не знаю, що нас чекає, але перечуття таке, що зараз почнеться щось серйозніше. Нарешті можна буде розвиватися, а не просто копати ту саму землю та дерево. 10 секунд до нового етапу, я повністю готовий. І нарешті каміння! Юху! Я так не радів камінню, мабуть, ніколи, ну серйозно. Перше, що треба зробити, дерев'яне кайло, бо голими руками його не добудеш. Починаємо добувати кругляк і апгрейдимо наші інструменти. Ну що, друзі, це новий етап у нашому виживанні. Не забувайте підписатися і поставити лайк, а ми продовжуємо. Потім я знайшов вугілля і залізо. Нарешті в мене буде більше, ніж один смолоскип, можна влаштувати фаєр-шоу. Ого, це що за корова? Друзі, це ж грибна корова, жесть! Вона просто безцінна! Це означає, що тепер у нас їжа більше ніколи не закінчиться. Окей, зараз покажу вам лайфхак. Робимо тарілки, підходимо до корови і просто набираємо з неї грибну юшку. Нескінченна їжа! Це неймовірне везіння. Оскільки тварин у нас назбиралося вже ціле стадо, пора будувати фінальний загін. Але не просто загін, а справжній шедевр, мистецтво. Я хочу, щоб він був круглим. Починаємо будівництво.
Трохи не вистачило плит, але це не проблема, скоро добудую. Потрібно тільки трохи дерева і паркан. Що ж, відправляюся рубати ліс. Добувши достатньо деревини, я нарешті завершив своє творіння. Успішно! Але, як виявилося, для паркану дошок треба ще багато. Тоді повертаємося до моєї улюбленої справи – лупашити центральний блок, який матеріалізує ресурси з повітря. Але в цей момент я був шокований до глибини душі. Павук! Та не просто павук, а такий, що вирішив, що я його особистий заклятий ворог. Я не знав, що тут можуть з'являтися моби. Восьминога падлюка померла швидко, але встиг залишити мені невеличку травму. Психологічну. <laughs> Тепер я не довіряю цьому блоку, чесно. Щоб заспокоїтися, я пішов саджати дерева, бо це єдиний ресурс, який у мене є у безкрайньо важливих масштабах. І тут корова вирішила, що їй дуже цікаво, чим я займаюся. Корова, відійди, будь ласка, будь ласка, я хвилююся, ти моя їжа, я не хочу губити тебе передчасно, будь ласка. Нічого тут тобі оце втикать стоять. Фух, нарешті, саджаю ще кілька дерев. Трохи розширив територію, тепер можна чекати, поки вони виростуть. А ось і скриня. Ну що ж бо, що там цікавенького? О, які корисні речі. Перо і якісь рослини. Пушка. Ну, принаймні пером можна писати історію мого виживання. Зрубавши ще трохи дуба, я одразу ж почав ставити хоч якусь частину паркану. Але, звісно ж, його не вистачило, тож довелося знову копати блок. І тут мене зустріли два зомбі, і вони не горіли. Що за чортівня? А вони в шкірних шоломах. Ну, може, це якось впливає на це. Справу зроблено, зомбі у минулому. Але знаєте, що я зрозумів? Досить знущатися з мене, час для серйозної зброї. Крафчу залізну сокиру. Життя налагоджується. Але це не скасовує мої рутини копати камінь у центрі. І ось нарешті у мене достатньо ресурсів, щоб будувати паркан далі. Небезпечно пересуваюся до місця призначення і знову не вистачає. Вирішую відволіктися і зайнятися городом, бо пшениця буде дуже потрібна, коли я переводитиму своє стадо в новий загін. І тут щось не так зі скринею, якийсь дивний сморід. Нічого не розумію, але ніби все нормально. А, ось у чому річ! Ця скриня натякала мені, що має заспавнитися щось круте. І дійсно, ще одна грибна корова. Продовжую копати далі, і тут тупо кріль. Навіть ні, стая кролів. Ой, ви малі шайтани, що мені з вами робити? Ну, нічого, розберемося, хай бігають, але це вже зовсім інша історія. Пацики, якщо чесно, я навіть не уявляю, що з вами робити. Тим часом на моєму острові настільки багато тварин, що вже можна відкривати міні-зоопарк. Але разом із ними з'явилася і купа нечистої сволоти, яка хоче мене вбити. Тому трохи подивився на них, зробив вигляд, що мене це не хвилює, і продовжив копати. Ой, кріпер! Привіт, брате! Ух ти, якось ти різко з'явився. Якби вибухнув, це було б серйозна проблема. А так можна й добивати його. Лімонята, я вам скажу так, це вже не смішно. Ранок, я хочу побачити, як моби палають. Неймовірна картина.
Ай, ледь не впав! Що за фігня? Скелети стріляють! Ой-ой-ой, ухилятися не хочу помирати. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух, вижив. Жити буду. Це добре, піду добивати решту. Головне обережно. Ой, вони всі одразу на мене? Так, а якщо я ось так зроблю, отак, хоп, вибухнули. Окей, це не дуже добре. І тут ще відьма, і ще павуки. Я вам що, безкоштовний атракціон? Після важкої битви я нарешті закінчив паркан і почав лагодити все, що було зруйновано. Як тільки це було зроблено, прийшов час для місії – переправити худобу в новий загін. Процес зайняв трохи часу. Ну, з усіма було більш-менш нормально, крім Васі. Вася не хотів змінювати старий загін на новий. Каже, тут пахне рідним гноєм, я нікуди не піду. Але я сказав, що це обов'язково. Ми ще трохи сперечалися, і нарешті Вася второпав, що краще мене слухати. Загін готовий, паркан встановлений. Ну що, друзі, офіційно можна сказати, фінальний загін для тварин завершено, рухаємося далі. Тепер треба трохи підправити базу. І, думаю, настав час нарешті зробити собі ліжко. Так, дожився. Сплю стоячи, як конячка. Гена, вибачай, але доведеться тебе постригти. Крафтимо ліжко. Перша ніч, коли я ліг поспати. Відчуваю легкість. Ранок, час для лісорубства. Потрібно очистити територію від дерев. Я ж планую зробити їм окреме місце у вигляді кола. Все, робота кипить. І тут знову проблема, не вистачає матеріалів. Ну, класика жанру. Пішов добувати кругляк. І тут музична скринька. Танцюємо. Пам-парам, пам-пам, парарарарарарам, парарарам. Окей, натанцювалися, день закінчився. Наступного ранку продовжу будувати. Кам'яне коло готове. Виставляємо блоки землі, щоб садити дерева. Знайшов у скрині блок трави, додав його для краси. Треба ще трохи землі для завершення. О, господи, налякав мене. Як можна так спавнити кріпера? Зібравши достатньо землі, я нарешті завершив фундамент для саду. Тепер ще трохи кругляку для паркану. І раптом новий рівень! Я шокований. Так, що в нас тут? Золота морква і смерека. Ну серйозно, що за підбірка? Тим часом на моєму острові знову почалася апокаліптична навала мобів. Їх стільки, що моє виживання в хардкорі вже реально під питанням. Чесно кажучи, я починаю хвилюватися. Піднявшись на блоках угору, я почав чекати, поки сонце зробить свою справу. Знаєте що? Я вирішив битися, але хитро і обережно. По одному удару на кожного.
Я тупо майстер сокири. Відчувши силу і хоробрість, я вже було подумав, що можна впоратися. Але тут мені влетіло лопатою по голові, і раптом мій здоровий глузд повернувся. Так, ні, ця бійка явно не для мене. Рішення? Тікати, звісно. Швиденько відступаю і чекаю сонця. Дочекався. Окей, настав мій час. Трохи не дотягнувся, але одного вдалося рубанути. Друзі, я дуже боюся, що зараз вибухне кріпер. Фух, він полетів, слава Богу. Ще деякий час я займався поверненням своєї території. Діяв по-різному, і прямолінійно, і хитро. І таки зміг досягти свого. Хоча, звісно, були втрати. Але якщо враховувати, що я зберіг життя, то кілька втрачених блоків землі – це не страшно. Тому швиденько їх забудовую. І пора йти по скриню. Через 4 секунди новий етап. Що ж там буде? Трава. Окей, нічого цікавого. Собачка! Вау, це круто, треба приручити його. Друже, ось тобі кісточка, на. Окей, нічого. Може, іншим разом. Головне, не вдарити його випадково. Ой, блін, я не хотів. Сподіваюся, він не образився. Окей, продовжуємо. Закінчуємо забудовувати землю. Починаємо засаджувати сад. Ну що, друзі, тепер потрібен кругляк на паркан. Але стоп, спочатку броня, бо тут стає справді небезпечно. Броня готова, тепер ставимо стіну. Процес будівництва йде добре. Що нам залишилося? Трохи кругляку для завершення стіни, привести до ладу город, доробити будинок, а навіть точніше зробити будинок. Ну що ж, почнемо з городу, розширюємо його. Копаємо блоки, яких не вистачає. О, ще одна собачка. Це що, сім'я собак? Окей, тепер у нас ще більше пухнастих друзів. Окей, ведмідь, що з ним робити? Ну, друже, ти тут явно зайвий, на жаль, місця для тебе нема. Вибачай. Ну і все, він пішов по своїх ведмежих справах. Але що це, лисиця? Ця падлюка хотіла вбити моїх тварин, шкідників треба прибирати. Повертаємося до городу. Першу ламаємо зайве, щоб зробити блоки під землю і розлити воду. Це допоможе збільшити урожай. Настає ніч. Я знову прополюю грядки і засаджую їх майбутнім хлібом. Потихеньку приводжу все до ладу. Дерева, блоки, вода. Але в якийсь момент щось пішло не так. Друзі, є відчуття, що я десь помилився. Але де? Ну, таке відчуття, ніби десь тут. Хоча це ще як подивитись. Помилку виправлено. Тепер встановлюємо паркан, який буде захищати мій город, або мене від падіння. Це ще важливіше. Додаю логічну підлогу для нього, і нічна робота йде повним ходом. І тут я згадую, що ще не добудував стіну. Добудовую її, і нарешті все готово. Але тепер переді мною нове завдання – побудувати собі хату. Перед цим треба закінчити сад.
Ось так мені подобається. Тепер до будівництва, але спочатку потрібно перекласти всі речі на нове місце. Піч, верстак і ліжко. А от ліжко, де ж його поставити? Щоб виглядало круто і кардинально змінило атмосферу. Знаєте, я ніколи не думав, що одного дня не знатиму, куди поставити ліжко. Ну, нехай буде ось тут, щоб голова була в печі, там тепло.
Не повторюйте цього в реальному житті.
Тепер почнемо робити платформу для хати. Я вже знаю, з якого дерева її будувати. Пішли рубати. Рубаю дерево, як справжній лісоруб. Зрубавши половину, пора крафтити дошки. З дошок плити. З плит платформу для дому. Поки я її заповнюю, отримуйте естетичне задоволення. Але закінчилося дерево, треба дорубати смереку. О, смереко! О, смереко! Дорубавши, продовжую будувати платформу і готувати матеріали. Але спершу треба посадити нові дерева, щоб матеріалів точно вистачало. Повернувшись до платформи, я завершив її. Друзі, тепер я підготую матеріали для будинку і почну будівництво. Хата вийде дуже крута, я ще таку не будував. Все реально розрахував. Мені потрібно кілька тесаних колод. Ось усі матеріали, які я назбирав для нашої хати. Беремо все і стартуємо. Ну що, лімонята, ми на фіналі. Погнали! Це я зроблю швиденько під музичку. Ось така крута хата в нас вийшла. Тепер невеличкі елементи декорації, а саме паркан. Трохи підкоригуємо вхід, використовуючи дошки з берези. Тепер мені потрібні блоки листя, щоб створити гарну атмосферу. Зібравши все необхідне, я почав ставити блоки листя на паркан по всьому колу моєї території. Виглядає вже непогано, але це ще не все. Трохи смолоскипів, щоб вночі не спавнилися моби. Поспимо, а вранці продовжимо. Прокинувшись, я почав робити маленькі кущі або дерева, називайте їх як хочете, щоб простір біля хати не виглядав порожнім. Один з однієї сторони, два з іншої. Не забуваємо про смолоскипи, звісно. Обробляємо вхід на територію. Трохи змінюємо центр, замість землі ставимо аметистові блоки. І ось так у нас все вийшло, друзі. Тепер давайте подивимося, що ми встигли побудувати за цей час, починаючи з одного блоку.
Ось і все! Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Ставте вподобайки і, звісно ж, якщо це відео набере 1000 лайків, я зроблю продовження з цього ж місця. І не забувайте про канал Зірочки, посилання в описі під відео. До зустрічі у нових відео.